Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і ви на каналі Oleksii Antonenko. Ну що, я продовжую віщати із Німеччини, з Баварії. І в цьому відео ви побачите, як живе, ну таке, скажімо, німецьке село. Ми побуваємо з вами в містечку, а точніше можна сказати, в селі, тому що тут всього населення налічує всього декілька тисяч людей, мешканців, да? Під назвою GELDERSHEIM чи GELDERSHEIM, що знаходиться в Баварії, недалеко від нашого табору. О. Тут такі домики бачимо. Типове німецьке село. Таке село-село конкретне, знаєте. Кругом поля, поки дійшов сюди, воно всі буцаки грязні чи брудні в болоті. А, ух ти, це виходить, що наш табір аж сюди. Воно забор, то чи я помиляюся. Територія нашого табору здоровезна. Про це буде окреме відео, як я казав, я там більш детально розповім, що да як, покажу про умови, про те, де ми живемо, як ми живемо і все таке інше.
Our hearts beat to the city
Поставив свого ровера на парковку сьогодні.
We began to feel the fire.
Рішив пройтись пішки, тому що не дуже, не дуже погода розполагає.
We rise like tall buildings as the
Такі вулички, бачите, все компактно, уютненько, так красивенько зроблено. Дороги класні.
night's young and it's just
Ну, все як полагається в хорошому селі.
as she puts her hand in
О, так от, поставив ровера на парковку, рішив прогулятися пішки. Тут недалеко від нашого табора для біженців знаходиться це містечко чи село. Скажуть, дуже гарна така старовинна церква є. Зараз ми на, на, до неї дійдемо і подивимося на неї. Такі дома, живуть собі люди, німці в таких домиках. От, типова німецька застройка. Чи забудова, забудова, певно.
we lay awake in bed.
По декілька машин у дворах.
The so loud.
Побачите, друзі, як тут протікає річечка, такий мосточок. О, тут якесь підприємство, там щось таке от. І зробили для річки такий тунель. Ну, це, я так розумію, ми входимо в більш такий старовинний квартал. От. Як воно цікаво.
We're gonna be We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
В общем, така цікава застройка. Там навіть такий пам'ятник Крістіан. Крістіан. Алло. Крістіан Крапф називається. Такий от, така статуя цікава вон стоїть, бачите? Такі забудова. Цікава, гарна дуже. В такому стилі. Не знаю, як він називається. Стилі стильному. Так. Ну, туди ще вулиці пішли, туди, туди. Ну, я думаю, будемо, будемо повертатися. Давайте ще трохи сюди пройдемо. Такі домики цікаві. Той такий дерев'яний.
Коротше, тільки що подивився в Вікіпедії. GELDERSHEIM, громада е, в Баварії, в Нижній Франконії. От, і населення тут всього-навсього налічує дві тисячі, дві тисячі сімсот щось з чимось з копійками людей. От, тобто село-село, конкретне таке село, да? Ну, а зовнішньо таки не скажеш. Дивіться самі. Таке все охайне. Будиночки цікаві. Красиво, гарно виглядає. Ну, я думаю, коментарі зайві. От. Я думаю, друзі, ви самі напишете мені в коментарях, що ви про це все думаєте. Ось ми з вами вже до церкви дійшли. Мабуть, там закрито, не знаю. Мабуть, закрито. Музей тут есть. Археологический музей. Все закрито. Зараз все закрито, як ми бачимо. На жаль, на жаль, на жаль.
Тут видно, що дійсно старі. Стара побудова, старовинна. Не знаю, чи можна тут ходити, чи не можна. Так, быстренько пройдемося з вами. Глянемо, що тут є, і підемо. І підемо назад. Ось, бачите, така прям старовинна забудова. Такі ще інкрустації цікаві, декор. Все так зроблено. Чудово таке тут. Ага, я зрозумів. Це ми з вами вийшли, зробили такий кружок зробили. І зараз от туди можна буде, через той прохід можна буде йти назад, певно. Я так думаю. От. Щось таке. Грумфес Капеле. Ага. Така церква. Але вже закрита, я думаю. Бачимо будиночки цікаві.
Ну, взагалі, друзі, тут всюди так красиво. Це не, не тільки в цьому селі, да? Селі, якби це дивно не звучало, ну, село якби громада, да? Така община, громада, комуна, якщо хочете. В Баварії, в, в землі Баварії район Нижня Франконія називається. От. І належить воно до Франкфурту. До Франкфурту кажу. До якого Франкфурту? Належить воно до Швайнфурту. От, Швайнфурт це таке місто побільше, набагато побільше. Ну, як районний центр у нас вважається. Так і тут. Такі домики бачимо цікаві. Ну, тут можна замітити вже такі забори повише, паркани, типу наших. Тому що, ну, в других населених пунктах взагалі такі чисто декоративні заборчики, невисокі. Можна сказати, що їх і немає. А тут вже побільше якби ворота і калітки. Чи о, собаки гавкають, чуємо. Тобто отак от якось. Уважно, що цікаво, на, на багатьох будинках такі всякі скульптури релігі... релігійної тематики. От, там от ми бачимо така статуя. І, і на інших також можна зустріти. Hello! Друзі, тож, якщо сподобалось це відео, ставте йому жирний лайк і підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. Ну а з вами був я, Олексій. Всім до нових зустрічей. Пока.